Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу на розрахунок часу тривалості ін'єкції лікувального препарату. Задача по біофізиці. Умова задачі така. Скільки часу повинна тривати ін'єкція лікувального препарату густиною 1 грам на сантиметр кубічний за допомогою шприца, який має такі характеристики? Діаметр поршня 15 мм, внутрішній діаметр голки 0,8 мм, довжина ходу поршня 7 см, тиск, який діє на поршень під час ін'єкції, не повинен перевищувати 4 кПа. Записуємо скорочений запис задачі. Густина лікувального препарату 1 грам на сантиметр кубічний. Грам 10 мінус 3 степені кілограма, сантиметр кубічний 10 мінус 6 степені метра кубічного. 10 мінус 6 степені в знаменнику, чисельнику буде 10 шостій, отже 6 мінус 3 буде 3 показнику. 10 в третій степені кілограм на метр кубічний. Діаметр поршня 15 мм, мілі це 10 мінус 3, приставочка. 15 на 10 мінус 3 метра. Діаметр голки 0,8 мм. Мілі 10 мінус 3, але ще ось 1 0 заберемо звідси. Буде 10 мінус 4. 8 на 10 мінус 4 метра. Довжина ходу поршня 7 см. Санти це 10 мінус 2. 7 помножити на 10 мінус 2 метра. І тиск, який не повинен перевищувати під час ін'єкції лікувального препарату, 4 кПа, дорівнює 4 кг, це 10 третій паскаля. Знайти тривалість ін'єкції. Для розв'язування цієї задачі розглянемо малюнок. Ось перед вами схема шприца. Це поршень, пунктириком замальований. Це циліндр нашого шприца, це його голка. Діаметр голки де маленьке, діаметр циліндра де велике. Побудуємо дві площини перерізу, це 1-1 площина і 2-2 площина. 1-1, коли поршень знаходиться в верхньому положенні через його край, 2-2 через кінець голки шприца. Також покажемо порівняльну площину 0,0. Її проведемо через вісь симетрії шприца. Тиск не повинен перевищувати П, покажемо, який тиск буде діяти на граничний на Поршень. L – це хід поршня. V1 – швидкість потоку лікувального препарату в самому шприці, густина лікувального препарату РО. І V2 – швидкість потоку лікувального препарату вже в голці. Ось це я пояснив наш малюнок. Тепер запишемо рівняння закону Бернуллі. Z1 – це загальне рівняння, плюс P1 ρ G плюс альфа 1 V квадрат поділити на 2G дорівнює Z2 плюс P2 ρ G плюс альфа 2 V квадрат на 2G плюс H. Де Z1 і Z2 – це питомі енергії, які залежать від положення самого від положення площини нашої порівняльної, або від її висоти. Ми її так вибрали, тобто вона проходить через центр симетрії шприца, і тому Z1 і Z2 дорівнює нулю, тому що він не піднятий нікуди, шприц, над цією площиною. Тому висота оця Z1 і Z2 вона вимірюється в метрах, рівна нулю. Далі. P1. P1 тут треба було б написати ось цей тиск плюс атмосферний тиск. Ну, ми атмосферний тиск не враховуємо, тому що він з обох сторін буде діяти і він просто скоротиться. Значить, P1 дорівнює P нашому граничному тиску. Ро – це густина лікувального препарату, G – це прискорення вільного падіння. P2 – це тиск в голці, він дорівнює нулю. Ну, він, мабуть, ми замість нього могли б написати атмосферний тиск, але тут написали би P плюс атмосферний, і тоді воно скоротилося б. Тому ми не пишемо, замість цього доданку взагалі буде 0. Z2 також 0. H. H – це сумарні втрати напору. Вони залежать від місцевих втрат, від втрат при звуженні і також від втрат по довжині. По довжині. Оскільки там довжина невелика, звуження невелике, цими втратами можна знехтувати також. Ці втрати у нас дорівнюють нулю. Ще залишилося альфа-1 і альфа-2. Це у нас коефіцієнти кінетичної енергії. Будемо вважати потік лікувального препарату в шприцу ламінарним, а при ламінарному потокові ці коефіцієнти дорівнюють одиниці.
G – це прискорення вільного падіння 9,81 метри на секунду в квадраті. V1 і V2 – це швидкості потоку лікувального препарата, відповідно, ми вже про це говорили, в шприцу і в голці. Коли підставимо всі ці значення Z1, Z2 0, P2 0, H0, альфа 1, 1 і альфа 2, 1, то отримаємо ось таке рівняння. P поділити на ρ G плюс V1 квадрат поділити на 2G дорівнює V2 в квадраті поділити на 2G. G можна скрізь скоротити і домножити ліву праву частину на 2. Отримуємо 2P поділити на ρ дорівнює V2 в квадраті мінус V1 в квадраті, якщо ми V1 перенесемо в праву сторону. Поміняємо знак на протилежний. Отримали рівняння 2, з яким далі будемо працювати. Розпишемо швидкості потоку через об'ємні витрати лікувального препарата Q. Швидкість потоку дорівнює Q поділити на площу перерізу тої труби, чи в даному випадку шприца, по якій протікає рідина. Площа перерізу в нас це площа поршня, вона рівна площі перерізу і дорівнює πd квадрат на 4. Площа виражена через діаметр поршня. 4 можна написати в чисельнику і отримуємо 4Q поділити на π d велике в квадраті. Аналогічно швидкість потоку лікувального препарата через голку буде дорівнювати 4Q поділити на π d маленьке в квадраті. Об'ємна густина лікувального препарату, об'ємні витрати лікувального препарату і там, і там вони будуть однакові, тому що вони нікуди не діваються з часу. Далі, після підстановки швидкості потоку в наше рівняння 2 отримуємо 2p поділити на ρ, 4q на πd квадрат до квадрата і 4q на πd велике в квадраті до квадрата. Піднімаємо ці дроби до квадрата, маємо 16q квадрат поділити на π квадрат d в четвертому мінус 16q квадрат поділити на π квадрат d велике в четвертому. Виносимо 16q поділити на π квадрат за дужки, отримуємо одиниця на d маленьке в четвертому мінус одиниця на d велике в четвертому.
Домножаємо ліву і праву сторону на π та ділимо на 16. Отримуємо π квадрат p, 2 поділити на 16 буде в знаменнику 8 ро. Тут 16 і π квадрат скоротяться, залишиться тільки q квадрат. Ось q квадрат ми записали. З тої сторони записали. Ну, можна було, щоб не путати. З цієї сторони записати. Отак. Далі зводимо до спільного знаменника в дужках. Маємо спільний знаменник d маленьке в четвертому помножити на d велике в четвертому. Сюди додатковий множник d велике в четвертому, а сюди d маленьке в четвертому. Отримуємо такий дріб. D велике в четвертому мінус d маленьке в четвертому в чисельнику, в знаменнику, d маленьке в четвертому помножити на d велике в четвертому. І далі з цієї формули знаходимо q квадрат. Тобто домножаємо ліву і праву сторону цього рівняння на дріб, обернений до цього дробу. Тоді тут він скоротиться, залишиться тільки q квадрат. Ми його з тої сторони запишемо. А тут він додається. Ось він додається. D квадрат маленьке на d велике в квадраті, а в знаменнику ця різниця. В знаменнику різниця. І то, що було π квадрат p, лишається, і 8 ро в знаменнику так і лишається. Залишилося добути корінь квадратний з лівої і правої сторони. Ну, запишемо цей вираз. Ось. Добуваємо корінь квадратний з лівої і з правої сторони цієї рівності. Корінь квадратний q квадрат буде просто q. Корінь квадратний з π квадрат буде π. Корінь квадратний з d в четвертому буде d квадрат. І корінь квадратний з d велике в четвертому буде d велике в квадраті. Під коренем лишається ось цей тиск P, 8 ро, d велике в четвертому мінус d маленьке в четвертому. Отримали вираз для об'ємної витрати лікувального препарату. Але об'ємну витрату лікувального препарата можна обчислити за іншою формулою. Q дорівнює об'єм поділити на час. Об'єм лікувального препарату поділити на час, протягом якого він витече через шприц. Тобто на час ін'єкції, той час, що нам треба знайти. Об'єм – це об'єм циліндра. Він буде знаходитися, лікувальний препарат, спочатку тільки в циліндрі, а потім вже, коли подіє тиск, він піде в голочку. Тому це об'єм циліндра. Площа основи на висоту. Площа основи πd квадрат на 4, d квадрат велике на 4, а висота – це хід поршня L. І поділити на час.
4 за властивістю пропорцій можна записати в знаменнику. І з оцієї формули знаходимо вже час. Час ін'єкції. Міняючи місцями за властивістю пропорцій, знову ж таки, час і об'ємну витрату лікувального препарата Q. Отримали формулу 4, час тривалості ін'єкції. Залишилося нам замість Q поставити раніше знайдене значення з формули 3. Підставляємо. Ось отримуємо, ось ми знаменнику підставили. Отримуємо такий вираз. А далі поділити на дріб, ось поділити на дріб, а дріб цей під коренем, означає помножити на обернений. Значить, ми множимо під коренем на обернений, вже дробу немає. Помножимо на обернений. Тобто чисельник стає знаменником, знаменник чисельником. А залишається π і π скорочується, де велике в квадраті, де велике скорочується, в чисельнику лишається тільки L, а в знаменнику 4, де маленьке в квадраті. Ось так і залишилося. Далі 4, де маленьке в квадраті, внесемо під корінь. Під коренем запишемо його як 16, де маленьке в четвертій степені. Ну, коли вносимо під корінь якийсь вираз, то його треба підняти до квадрата. І проведемо скорочення. 8 і 16 скорочується, буде 2. Ро в чисельнику лишається, P в знаменнику лишається, а оце d в четвертому почленно поділимо на дужку. В дужках лишиться d велике в четвертому на d маленьке в четвертому, а d маленьке в четвертому на d маленьке в четвертому лишиться просто одиниця. Отримали кінцеву формулу для розрахунку часу ін'єкції. Ну, L – це довжина ходу поршня. Залишилося нам підставити значення і провести розрахунки. Підставляємо значення, які записано в нас в скороченому записі, переведені в систему інтернаціональну, і за допомогою мікрокалькулятора акуратно проводимо розрахунки. Отримуємо час ін'єкції 8,7 секунди. Записуємо відповідь. Тривалість ін'єкції лікувального препарата 8,7 секунди. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові! До наступної зустрічі!